Вітаю! Мрієте про ідеальну відпустку, але думки про шалені ціни та відсутність місць у готелях псують настрій. Тоді вам точно сюди. Давайте я покажу, як змінився світ туризму і чому старі методи планування більше не працюють. Отже, що в нас сьогодні? Швиденько пройдемося по п'яти ключових моментах. Поговоримо, чому гарячі тури – це вже історія. Розберемося, скільки коштує зволікання. Подивимося на всі плюси раннього бронювання, як отримати відпустку на своїх умовах і, звісно ж, як почати планувати. І почнемо ми з найголовнішого – з розвінчання одного старого міфу. Пам'ятаєте ті часи, коли можна було дочекатися останнього моменту і зловити неймовірно дешеву путівку? Забудьте, ці часи минули. Світ подорожей змінився, і зараз я розповім, як саме. Раніше це була така собі азартна гра, правда? Чекати, сподіватися на удачу, ризикувати. А зараз? Зараз це радше шахи. Потрібна стратегія. Планування заздалегідь – це вже не просто одна з опцій. Це, по суті, єдиний спосіб отримати саме те, що хочеться, і за адекватні гроші. Ось вам простий і залізний факт. Чим ближче до дати вильоту, тим вище стає ціна. Це працює як з квитками на концерт улюбленого гурту. Ніхто ж не чекає дня виступу, щоб купити їх дешевше, правда? Тут те саме. Чекати – це свідомо переплачувати. І ця переплата, про яку ми говоримо, це лише верхівка айсберга. Яка справжня ціна очікування? І повірте, мова не лише про гроші, мова про розчарування. Ось вам історія з нашої практики. Минулого сезону понад тридцять сімей хотіли потрапити в готель «Босфорус». Знаєте, скільки з них змогли поїхати? Лише шість. Чому? Бо решта просто чекали. Чекали, доки готель повністю розпродали. Ось вам і попит на хороші місця. І ось таке слово «продано» чують багато людей, які тягнуть з рішенням. І це означає, що доводиться погоджуватися не на те, про що мріяли, а на те, що залишилося. А це, погодьтеся, вже не відпочинок мрії, а суцільний компроміс. А бувають ситуації, коли ціна очікування – це не просто компроміс, а зіпсований унікальний момент. Родина планувала воз'єднання. Батько з донькою не бачились сім років. І ось вони хочуть додати для нього номер, а готель повністю заброньований. Все. Тобто підсумуємо, до чого призводить зволікання. По-перше, найкращі готелі вже зайняті. По-друге, навіть якщо готель ще вільний, номерів з видом на море чи для великої родини вже немає. По-третє, ціни. Вони просто злітають у космос. І ніякої гнучкості. Це такий собі ланцюжок компромісів, який псує всю відпустку. Але досить про сумне, адже є простий і дієвий спосіб всього цього уникнути. Давайте тепер поговоримо про хороше, про те, які переваги дає раннє бронювання. І тут справа не тільки в грошах, а й у збереженні нервів.
п'ятдесят відсотків! Просто вдумайтеся в цю цифру. Це не якась там невеличка знижка, це можливість заощадити до половини вартості туру. Тільки уявіть, на що можна витратити ці гроші вже на відпочинку. І знаєте, що найкраще? Щоб зафіксувати цю чудову ціну, не потрібно одразу викладати всю суму. Перший внесок зовсім невеликий. Це дозволяє застовпити собі місце і ціну без сильного удару по бюджету. Як це працює? Дуже просто. Перший крок – ви вносите невеликий депозит, часто це всього десять відсотків, і все, тур ваш. Крок другий – розслабляєтесь і спокійно плануєте деталі, мрієте про відпустку. І третій крок – решту суми вносите вже ближче до вильоту, зазвичай за два-чотири тижні. Максимально зручно і без ризиків. Ось на цій схемі все добре видно. Той маленький шматочок – це ваш депозит, всього десять відсотків, а решта дев'яносто відсотків – це вже потім. Тобто незначна сума на початку гарантує вам всю поїздку за вигідною ціною. Дуже розумний підхід до планування бюджету. Але давайте відійдемо від фінансів, бо раннє бронювання дає дещо значно цінніше, те, що не купиш за жодні гроші в останній момент. Це вибір і контроль. Це можливість організувати подорож на ваших умовах. Що це означає на практиці? Це означає гарантовано потрапити в той самий популярний готель, вибрати не просто абиякий номер, а саме той з видом на море, зафіксувати ціну, яка вже не буде зростати. І найголовніше – просто насолоджуватися спокоєм, знаючи, що все продумано і все буде саме так, як хотілося. По суті, все зводиться до одного. Це вибір між відпусткою, яку обрали ви, і відпусткою, яка вам просто дісталася з залишків. Між радістю від здійсненої мрії і легким присмаком розчарування. Раннє планування – це гарантія, що спогади будуть саме такими, як ви їх собі уявляли.
Справді, коли дивишся на всі ці варіанти – країни, курорти, готелі, голова може піти обертом. Але для цього ми і є. Наше завдання – перетворити цей, на перший погляд, хаос на приємне очікування. Очікування тієї самої ідеальної мандрівки. Отже, що на нас сьогодні чекає? Ми вирушимо у віртуальну подорож чотирма дивовижними країнами – Грецією, Болгарією, Туреччиною та Іспанією. Погляньмо, яка з них стане ідеальним вибором для першої відпустки. Починаємо нашу подорож, і перша зупинка – це Греція. Ох, це країна для справжніх дослідників. Для тих, хто любить поєднувати сонячні ванни на пляжі з історією, відкриттями та новими враженнями. Безліч унікальних островів, кожен зі своїм характером. Це справжній рай для любителів моря. А ще ці затишні таверни з неймовірно смачною і, до речі, доступною їжею. Греція ідеально підходить для активного відпочинку. Серед найпопулярніших регіонів, звісно ж, Крит та Халкідіки.
А як туди дістатися? Все просто. Для поїздки на материкову Грецію, наприклад, на Халкідіки, є комфортні автобуси з України. Так, дорога займає близько тридцяти чотирьох годин, але це прямий маршрут. Якщо ж мрієте про острови, такі як Крит чи Родос, тоді, звісно, краще літаком. Ми без проблем організуємо виліт з найближчих європейських аеропортів – Польщі, Молдови та інших. А тепер маленька порада від професіоналів. Хочеться відпочити у п'ятизірковому готелі, але не переплачувати? Шукайте так звані економери. Це можливість отримати всю розкіш і сервіс п'яти зірок за ціною чотирьох. Але є один нюанс – ці номери розлітаються як гарячі пиріжки, часто ще до Нового року. Тож тут знову виручає раннє бронювання. Рухаємось далі, і наша наступна зупинка – Болгарія. Це без перебільшення ідеальний напрямок для сімейного відпочинку. Особливо, якщо це перша поїздка з дітьми. Тут все просто, зрозуміло і дуже комфортно. Чим же вона така хороша для родин? Ну, по-перше, тут справді відчуваєш себе як вдома. По-друге, тут широчезні піщані пляжі, що ідеально підходять для малечі. Багато готелів, наприклад, з відомих мереж ем пі ем або Sol, мають власні аквапарки. І все це з чудовим співвідношенням ціни та якості, особливо якщо обирати варіанти «все включено». І дістатися туди теж дуже легко. Найпопулярніший спосіб – це комфортабельна нічна поїздка автобусом. Це займає приблизно двадцять чотири-двадцять шість годин, і це прямий шлях до самого узбережжя. Жодних зайвих пересадок і клопоту. І ще одна маленька, але дуже корисна порада. На багатьох болгарських пляжах за лежаки доводиться платити. Але є винятки. Наприклад, готель «Нептун» на сонячному березі – один з небагатьох, де вони для гостей безкоштовні. А це, погодьтеся, приємна економія кожного дня відпустки. Наша наступна країна – це справжня імперія відпочинку – Туреччина. Коли ми говоримо «все включено», ми, по суті, говоримо про Туреччину. Тут безтурботний відпочинок та бездоганний сервіс зведені в абсолют. Сама концепція «все включено» тут просто неперевершена. Це величезні сімейні курорти з безліччю розваг на будь-який смак. І що цікаво, тут постійно з'являються нові сучасні готелі високого класу. При цьому співвідношення ціни та рівня сервісу чудове. Особливо варто звернути увагу на такі регіони, як Белек, Кемер та Сіде. Як доїхати? Є варіант автобусом прямісінько до узбережжя, це займає близько двадцяти восьми-тридцяти годин. Але головний козир Туреччини – це, звичайно, авіасполучення. Існує величезна мережа рейсів з усієї Європи, і ми можемо забронювати переліт практично з будь-якого зручного міста. І знову згадаємо про нашу пораду. Найпростіші номери в люксових готелях, таких як Ріксос або Кулінан, розбирають найпершими. Тому якщо є мрія відпочити на курорті топ-рівня, але не платити за преміум люкс, треба бронювати такі номери заздалегідь. Це єдиний спосіб.
І нарешті четверта перлина нашої колекції – Іспанія. Сонце, неймовірні пам'ятки та, звісно, сангрія. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче всього й одразу – і на пляжі полежати, і поринути в культурні пригоди. Іспанія – це унікальне поєднання пляжного життя та багатої історії. Можна досліджувати такі культові міста, як Барселона, відвідувати всесвітньо відомі музеї, або ж обрати острівний відпочинок на Майорці. Ну і, звичайно, прекрасні узбережжя Коста Брава та Коста Дорада чекають на своїх гостей. Сюди, звісно, найкраще добиратися літаком. Ми пропонуємо величезний вибір рейсів до Барселони, Майорки, Аліканте з багатьох аеропортів Європи. Тож знайти зручний варіант не буде проблемою. І ще одна корисна порада. Нещодавно між зоною Порт-Авентюра та Барселоною запустили новий швидкісний поїзд. Всього сорок вісім хвилин і ось вже центр міста. Тепер поєднувати пляжний відпочинок з прогулянкою великим містом стало ще простіше і швидше. Отже, ми побачили чотири абсолютно різні, але по-своєму прекрасні світи. Активна Греція, затишна Болгарія, розкішна Туреччина та яскрава Іспанія. Залишилося лише обрати, яка з цих пригод стане реальністю вже цього літа. Якщо ця розповідь надихнула, не варто відкладати мрію на потім. Зв'яжіться з нами, і ми допоможемо забронювати ідеальну подорож. Ми знайдемо найкращі пропозиції та візьмемо на себе всі деталі. Підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати ще більше туристичного натхнення. І, звичайно, діліться в коментарях своїми порадами або мріями про майбутні подорожі.